Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, відкрита студія. Будемо зараз говорити про роботу першого добровольчого медичного шпиталю імені Миколи Пирогова. У мене в гостях президент цього медичного шпиталю Геннадій Друзенко. Зараз будемо говорити про те, як працює цей шпиталь, скільки років, в чому заключається необхідність, да, роботи цього шпиталю. Пане Геннадію, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення. Єдина маленька ремарочка, ми мобільний шпиталь, бо всі шпиталі медичні за означенням.
Мобільна, я так і сказала.
А, раз ви сказали медичний, да.
Є перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова.
Да.
Почнемо з заклику на Фейсбуці. Кілька днів тому з'явився пост, що на травневу ротацію терміново потрібні лікарі, реанімобілі укомплектовані найкращим реанімаційним обладнанням і готові до виїзду, але на них немає кому працювати. Терміново потрібні лікарі-анестезіологи, лікарі невідкладних станів, хірурги, травматологи. Якщо ми зупинимо сьогодні, фронт прийде до нас. Такий заклик. Ви сказали, що подібний пост з'являється періодично перед кожною ротацією.
Ну, майже. Рік тому у нас було набагато більше охочих, зараз більшість з них мобілізовані до Сил оборони України, відповідно, але потреба у лікарях, у медиках на фронті, на жаль, тільки збільшується, оскільки, на відміну від піхотинця, скажімо, якого можна більш-менш пристойно підготувати за 3 місяці, медсестра чи фельдшер – це 3 роки, лікар – це мінімум 8 років. А буквально на днях 17 квітня, тільки з останнього, прилетіла в Констасі по стаб-пункту, і 5 лікарів одразу, ну, медичних працівників не стало. Тому це важливий ресурс, а відомо, коли поруч професійні мотивовані медики і тим, хто воює зі зброєю в руках, набагато певніше йти в атаку. Тому, да, лікарі потрібні і, ну, 10-й рік вже працюємо на фронті, і зараз, можливо, так тугенько, скажімо, порівняно з іншими нашими етапами. Тобто не скажу, що взагалі ніхто не зголосився, але потреба існує і потреба нагальна.
А скільки людей вам потрібно для того, щоб відправити людей на ротацію? Яка кількість?
Залежить місяць на місяць не приходиться. Зараз нам потрібно по одному лікарю невідкладних станів, анестезіологу і, відповідно, там хірург або травматолог на стаб-пункт. Минулого року у нас 80 людей одночасно працювало на Сході. Тобто це залежить від ситуації на фронті, і одна з інтерпретацій нашої мобільності полягає в тому, що ми дуже швидко можемо знаходити саме тих фахівців для того напряму, яких і де їх бракує.
А як ви це робите? Ви звертаєтесь, ну, окрім того, що робите оголошення, ви звертаєтесь до лікарень, до медичних інститутів, там якось?
Ну, насправді у нас пройшло через ПДМШ за 9,5 років нашої діяльності на фронті більше 700 медиків-добровольців, саме медичних, а загалом більше 1000 добровольців, оскільки є водії, механіки, навіть кухарі зараз.
Тому ми по своїй базі, звичайно, насамперед кидаємо клич. Потім звертаємось через Facebook, через інші соцмережі. Потім зараз, слава Богу, радіо нам допомагає з рекламою. Щира дяка. І по лікарням ми пишемо, швидше так, неформально, в групи лікарів. От нещодавно так знайшли чудового анестезіолога, точніше, анестезіологиню <laughs> з Охматдиту, яка от зараз працює на Лимані, в перший раз в ПДМШ, але відгукнулись дуже швидко. Тому шукаємо по всім напрямках, оскільки ми виходимо з простої об'єктивної реальності. От досі, попри там велику війну, вже третій рік в цивільній медицині, в цивільних госпіталях, лікарнях, поліклініках працює набагато більше медичних працівників, ніж в Збройних силах України, чи, скажімо коректніше, в силах оборони України, бо це не тільки ЗСУ, це так, також інше військове формування.
Угу.
І саме ПДМШ і створила цей унікальний механізм швидкого реагування на потребу або на брак військових медиків, оскільки це велика бюрократична структура, для того, щоб підставити їм плече там, де найбільш гаряче, там, де бракує відповідних фахівців, там, де в силу масштабу Збройних сил, скажімо, щось недопрацьовано в правовому регулюванні. Ну, а по масштабу ми, звичайно, ну, не зовсім маленькі, попри те, що я, звичайно, розумію відмінність між там медичними силами ЗСУ і ПДМШ, але десь кожен десятий поранений хворий на фронті за час Великої війни – це наші, а це більше 35 тисяч пацієнтів за останні 25 місяців.
Ну, ви співпрацюєте з Міністерством охорони здоров'я, з Міноборони, з Генштабом і за підтримки Ради нацбезпеки та оборони України.
Ну, хороші часи так було.
Це так було.
Тобто на сьогодні, на жаль, у нас з початком Великої війни від МОЗа існує повний ігнор, тобто ми неодноразові звернення до міністра Ляшка і офіційні, і неофіційні, якби, я знаю його прямий WhatsApp, залишаються без відповіді, хоча насправді все, що ми від нього просимо, для того, щоб він привів у відповідність до правового режиму воєнного стану ті накази, які видавали його попередники, бо під час АТО ми регулювались наказом 1254 від 16 листопада 2016 року, а під час ООС, Операції Об'єднаних сил, наказом 814 від 27 квітня 2018 року.
Інформація з сайту.
На жаль, у пана Ляшка немає, не знаю, чи політичної волі, чи просто людського співчуття. Попри, повторюсь, неодноразові звернення, зустрічі там в форматі, навіть в РНБО у нас були зустрічі з представниками МОЗу, досі внести відповідні зміни до цих наказів не вистачає, не знаю чого.
І що вам заважає? От немає цих наказів, як це...
А це значить, що медики-добровольці їдуть замість відрядження, як вони їздили з 16-го року, коли цей механізм був створений.
Угу.
А зараз більшість з них мусять брати відпустки щорічні за власний рахунок, тобто відгули.
Викручуватись самостійно.
Да, на курорт. В місто курорт Слов'янськ їдуть трохи підлікуватись <laughs> під час снарядних вибухів.
Відпочити.
І це просто несправедливо, бо ну, там ще той курорт.
Абсолютно.
Я ж вам говорив, да, от нещодавно буквально наших побратимів у погонах, ну, це, на жаль, нещасний випадок.
Курорт – це правда.
Буквально пару місяців тому з іншого підрозділу, з яким ми активно співпрацюємо, було два приходи протягом тижня, тільки завдяки дуже доброму організації роботи вони всі були в підвалі. Тобто стаб-пункти знищені, але особовий склад без ушкоджень.
Люди.
Тому мені здавалося, що, знаєте, в часи такої великої війни, коли йдеться про саме існування України, всі мають об'єднатися з простої логіки, все для фронту, все для перемоги. Ну, очевидно, війна ця існує не для всіх.
Хотіла запитати, як от ви кажете, що ви виїжджаєте туди, де, ну, найбільший брак, да, де немає фахівців, щоб, да, рятувати.
Бракує, да. Тобто скрізь хтось є, бо, ну,
А як ви дізнаєтесь? От оскільки я думала просто, що ви, як заявлено на сайті, ну ви кажете, що це трошки вже інформація, да, не нова, що із МОЗ, і з Міноборони, тобто вам кажуть, що немає там лікарів, їдьте.
я ж кажу, так воно було. Так було відпрацьовано під час АТО, коли після більш як року нашої діяльності керівництво, військово-політичне керівництво зрозуміло користь від цього унікального, повторюсь, механізму, який нам ніхто не підказав, просто саме життя підказало. І ми тоді підписали чотирьохсторонній меморандум між ПДМШ, Генштабом, Міноборони і Мінохорони здоров'я.
Угу.
Тобто на рівні Генштабу, ну, державних органів це були перші особи, тобто міністри. І тоді Муженко був головнокомандувачем, головою Генштабу, тоді це була одна посада. І тоді цей механізм, в принципі, під час АТО він взагалі був відлагоджений, працював як годинник. На кожного цивільного медика, якого ми залучали, є наказ про залучення до АТО за підписом керівника антитерористичного центру. Під час ООС було важче, бо, на жаль, військові працювали не так ефективно з нами, як СБУ, яке було відповідальне, але на час Великої війни, ну, на жаль, все тримається на ентузіазмі і зв'язках або з керівниками медичних підрозділів, або з командирами відповідних військових частин. Слава Богу, про нас багато хто знає, і ті, хто дійсно піклується про життя своїх особового складу, своїх солдат, вони, знаючи про наші сили і засоби, тобто про людей і обладнання, просять нас допомогти. Тільки ми працювали, ну, напевно, під 20 різних бригад, Включно з такими легендарними підрозділами, як, скажімо, 67-ма бригада ДУК ПС чи Азов, який зараз на Лиманському напрямі. Це говорить, що коли командири бережуть своїх солдат, то вони відкладають в бік бюрократію і знаходять способи максимально ефективно закрити ті прогалини, які реально існують і в комплектації особового складу, і в техніці на медичному напрямі.
Ну, окрім того, що лікарі змушені брати відпустку, да, щоб їхати в гарячий, да, ділянку фронту, це ще й робота безоплатна.
Угу. Да, наші медики, тобто є частина людей, які у нас фактично постійна. Врешті-решт ми прийшли до висновку, що водіїв, особливо на такі незвичні авто, як там хамві медичні, які сотні тисяч доларів коштують, краще брати людину і на постійно на зарплату, ніж вкладати ці гроші в ремонт аматора, який просто не знає, як цим користуватись. Але серед наших медиків, да, вони всі добровольці, вони йдуть безоплатно. І що я боюсь, не дай Бог, що станеться, бо війна є війна, стукаю по столу. Їм же завтра скажуть, що ми вас туди не посилали і навіть не запрошували. І це просто дуже прикро, бо з одного боку, от я дивлюсь, у нас ми нещодавно підводили статистику, в ПДМШ 588 державних нагород та відомчих відзнак. Починаючи від президента, тобто державні нагороди там, за мужність, за заслуги, за княгиню Ольги, за збережене життя, і закінчуючи окремим, навіть такими екзотичними, як служба зовнішньої розвідки, бо ми колись прикривали один з їхніх силових підрозділів на Миколаївщині. І це, здається, визнання, ми там потрібні, тобто від Залужного у нас сотні нагород, там від нещодавно Міністерство оборони нагороджувало, я їздив, вручав відзнаки. А коли доходить до... Ми ж не просимо грошей, про просте визнання. Тобто просто інтегруйте те, що вже 10 років працює. Це саме життя довело ефективність цього механізму, і кількість поранених, які пройшли через нас, і обладнання, і автопарк, який у нас, напевно, найкращий на всім фронті. Просто не змушуйте нас працювати в правовому вакуумі. Ну, на жаль, поки що держава більше піклується про прикриття, якби ззаду, да, скажу так, не зовсім ввічливо, бюрократів і політиків, ніж про життя наших воїнів на фронті.
Я читала на сайті, що у вас написано, що така-то кількість медиків отримала УБД, да, а зараз ті, хто їдуть, ви засміялись.
Це було ще за часів початку АТО, дійсно, коли правове регулювання дозволяло, наші медики отримали там 80, якщо я не помиляюсь, 7, да, тобто зараз кожна, ще з часів АТО, кожен статус УБД, бо там змінилось всередині 15-го року законодавство, ми вигризаємо через суди, раз у раз ми виграємо суди у ветеранів, виграємо першу інстанцію, вони йдуть в касацію, виграємо касацію, вони апеляцію вони подають в касацію, врешті-решт є вже два рішення Верховного суду, які б мали поставити крапку.
Угу. 7, здається.
Але мені прямим текстом...
Тобто вони у вас відвоюють назад?
Ні, це нові люди, які заходять, бо насправді ті, які не встигли до середини 15-го року, але які, знову ж таки, на кожного є не просто там якийсь залучений наказом керівника АТЦ, тобто це антитерористичного центру при СБУ. І здавалось, ми з ними сперечались, потім пішли в суд, бо не могли домовитись. Пройшли всі судові інстанції, ну є судова практика. Врешті-решт, там кілька десятків людей, які пройшли до часів ООС, тобто до кінця лютого 2018 року. Ні, кожен раз, кожен з наших ветеранів проходить цей шлях, досі воюємо за часи АТО, не говорячи вже про ООС і про Велику війну. Тут яка логіка в цьому, мені не зрозуміла, бо з огляду на те, що у нас, здається, близько мільйона зараз учасників бойових дій, людей зі статусом, наші кілька десятків, ну сотень навіть медиків, це крапля в морі і точно не розорить український бюджет. Ну, але така радянська логіка у наших можновладців в головах. А з іншого боку, в Мінветеранів працює аж два ветерана, тому все зрозуміло, мені здається. Я думав, що справа в цій пані, як і Юлія Лапутіна, яка очолювала, ми з нею не раз зустрічались, говорили, ну, вона кар'єрний генерал СБУ, напевно, як всі люди з формі з деякою професійною деформацією, але її звільнили, а нічого не змінилось. Тому продовжуємо війну на два фронти. Проти смерті на фронті і проти бюрократії, що від якої пахне смертю в тилу. Але нам не звикати, на жаль.